Вперше почув мелодію пісні «Ой у лузі червона калина» як позивні Радіо «Свобода» на початку 80-х. Згодом, в другій половині цих років, ця пісня стала гімном нашого національного відродження, гімном нашої української весни, символом нашого Воскресіння. Під цю пісню формувалося нове покоління українців. Відтак, з приємністю можна було згадати, що її написав тодішній вояк українських січових стрільців, згодом командир взводу, сотні, отець Андрій Григорій Трух, котрий, пройшовши шестирічне випробування війною, польський полон, міг знайти ту особлившу місію і покликання в своєму житті – стати священником-місіонарем. Коли ми переживаємо зміст цієї пісні, знаємо, що понад журбою має стати хтось, хто її розрадить, хто ту журбу розведе. Ми сьогодні багато застановляємося над тим, над чим наша Україна має зажуритися. Але та журба розійдеться тоді, коли вона має славний рід. Восени 22-го року довелося заночувати в одному із місць тимчасового пристановища бійців 62-го батальйону 103-ї бригади в Донецькій області, недалеко від лінії фронту. Полягавши з отцем відпочивати, чули, як молоді мобілізовані лейтенанти обговорювали свій бойовий день, розбирали ситуації, а відтак плавно розмова перейшла на архітектуру їхнього рідного Львова. Вони запально могли розповідати один одному про те, що в їхньому рідному місті потрібно зробити, змінити, що вони будуть робити тоді, коли повернуться. Зранку ми їх вже не застали. Вони пішли до своїх бойових шанців, до своїх військовиків. І сьогодні, маю надію, захищають нас своїм відважним українським серцем. І тут ми можемо в особливий спосіб сказати: так, Україно, ти маєш славний рід. І дуже хочеться, щоб кожен з нас до того роду належав. Покоління Першої світової – це люди великого шляхетного українського серця. До того покоління належав і наш покровитель, українських священників, славний блаженний Омелян Ковч. Він, котрий разом з Ісусом міг зійти до пекла, але поруч з тим, там, де він бачив кров, піт і страждання, він міг сказати: тут я бачу Бога, котрий одинаковий для всіх нас. Тому, коли ми хочемо сьогодні, щоб наша Україна перестала журитися, ми маємо собі сказати, що маємо того Бога побачити. Побачити Його в душах наших діточок, котрі починають говорити і вчаться співати саме цією піснею нашого одвічного українського відродження. Хочемо сьогодні побажати, щоб ми враз із поколінням тих визвольних змагань сторічної давності могли собі сказати разом з Ісусом: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Але то чисте серце потрібно також і піднести. Як заповідав нам пророк Єремія, кажучи перед вавилонським переселенням вгору піднесім серця. Тоді ми можемо справді при тих обставинах, які б вони не були, не знаючи, що нас ще чекає, але справді разом із тими людьми, котрих ми згадуємо у наших піснях, у нашій історії, у нашій живій історії, сказати, що ми тую червону калину підіймемо, і ми нашу славну Україну обов'язково розвеселимо.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.